Вітаю всіх! Давайте зробимо щоденний розклад бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І дивимось перший варіант. Перший варіант ні. Ні, тому що вам в самому не впоратися. Вам або потрібно шукати партнерів, компаньйонів, вам потрібна на даний час підтримка. Другий варіант. Також ні. Королева кубків перевернута говорить про те, що на, не наразі ваше бажання зараз не задовольниться в будь-якій сфері, ні в стосунках, ні у фінансах, ні в починаннях. Тобто вам варто утриматися. Сьогодні не час. І третій варіант. Так. Третій варіант так, але будьте дуже уважні, спостережливі за всім, що буде відбуватися, тому що е, паж мечів, ну, це така людина обережна, і ця обережність вам не завадить. Тож, бажаю всім гарного дня, успіху, натхнення і пам'ятайте, що це енергії лише одного дня. Завтра буде інша ситуація.